Привіт, трускавчани, привіт, Ютуб, привіт, мешканці соціальних мереж. Сьогодні ми ведемо репортаж із клініки стоматології. Клініку радо відкрив Тарас Лужецький. Це його власна клініка, і він радо відкрив для потреб АТО. Так може не кожен зробити. Зараз ми знаходимося всередині броньованого автомобіля, який волонтери привезли для потреб АТО. Цей автомобіль буде виставлятися біля кількох церков нашого міста. І кожен може прийняти участь у зборі коштів на цей автомобіль. Ціна його 3000 євро. Броньоване скло, яке навряд чи проб'ють набої противника.
Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця.
Цією роботою, доброчинністю, будемо так говорити, нашим військовим ми почали займатися приблизно десь з червня, я так думаю. Сиділи всі лікарі і на чолі з Тарасом Григоровичем і вирішили, що потрібно допомагати нашим військовим в зоні АТО. Пізніше ми почали звертатися за допомогою до священників, щоб священники просили своїх парафіян приносити все, що кожен може. Будемо говорити, одяг, їду. Так почали зносити, помаленьку почався створюватися такий склад. Хоч завжди приносять, ми відвозимо, приносять, ми відправляємо. Цілу зиму ми займалися пошиттям маскувальних сіток. Ви побачите тканину. Раз в місяць, раз в 2 місяці ми робимо збір продуктів, масовий збір продуктів. Самі військові, які лише є на ротації, приходять і кажуть, мені потрібно це, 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 це. І безпосередньо те, що їм потрібно, те ми даємо. Ми не даємо те, що їм не потрібно, розумієте? І те не купляємо, що їм не потрібно.
Директор наш виділив кілька приміщень. Там ми були в основному з одягом, взуттям, а то склад з продуктами. Тут, якби не наші щирі люди місцеві, то ясно, що у нас би самих нічого не вийшло. От то все людина приносить, хто скільки має, хтось баночку огірочків, хтось мішочок макаронів, там цукор. Дуже багато, крім от продуктів, речей, тут долучаються дуже активно школи. От якраз оті всі тканини, ті всі мішки, з цього йде в'яжеться маскувальні сітки. І діти по школах, Дрогобич, Трускавець, вони якраз Приймають участь активно в тому виготовленні сіток. Сплели вже, напевно, більше 100 сіток і розміром поза 6 метрів, великих сіток. Ті наші герої настільки вдячні різним школам і тим дітям, що вони звідти з передової передають наші стяги з підписами, щоб могли бачити, з якої зі всіх куточків України, де в тих бригадах, як формуються бригади. Можна бачити, наскільки багато тут і правий сектор, і батальйони різні, і міста, де вони тільки не знаходяться, від Щастя, от, там самої півночі, до Маріуполя.
Купляємо для наших воїнів окуляри, і перед тим, як їх відправляти на фронт, ми обов'язково всі тестуємо, тому що були такі випадки, що нам давали просто неякісні окуляри. Від кулі воно не вбереже, але від уламків, які можуть там от попадати, вони рятують. І кожні окуляри, які ми відправляємо нашим бійцям, ми їх тестуємо, щоб вони були якісні, щоб вони рятували зір нашим хлопцям.
Наша клініка проводить акцію «Полікуй солдата». Під цією акцією на даний час проліковано вже 54 воїна. Лікування проведене терапевтичне, хірургічне, ортопедичне. Лікування проведено повністю безкоштовно. Закликаємо усіх медиків різних спеціальностей, наших колег-стоматологів долучитися до такої акції, тому що воїнам потрібна допомога. Також хочемо закликати усіх волонтерів нашого регіону, всіх волонтерських груп. Просимо, щоб всі якось разом згуртувалися і координували дії разом.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Кілька тижнів тому до нас звернувся Тарас Лужецький з проханням долучитися до акції збору на броньовану машину для учасника АТО. Зібрали близько 50 тисяч, 59 тисяч гривень. Машина вже на фронті, ми бачили фотографії, хлопці відвезли. Ми раді, що таким чином ми, хоч невеликим, але таким внеском посприяли, я надіюся, швидкій перемозі наших військ.
Ми саме займалися купівлею цього буса. Що було важливо, що він броньований п'ятої категорії бронювання. Значить, ми від початку до кінця займалися цією акцією, тобто ми їздили в Прагу, купляли його. Значить, хлопці дуже раді. Тій машині вона дійсно потрібна, вона, я думаю, що збереже не одне життя.
Таке питання, яке от нас всіх стривожило, це проблема от з перевезенням таких автомобілів за кордону сюди на Україну. От ми думаємо, що це наша влада на рівні держави повинна би якось для волонтерів вирішити таке, щоб не треба було якимось там, як кажуть, окольними шляхами шукати, як цю машину сюди привезти. От хочу попросити, щоб якось це питання можна було би вирішити.
Стараємося зі всіх сторін шукати допомогу, зв'язуємося і з діаспорою. Є така гарна організація Cleveland Майдан Асоціація. Вони передавали тепер нам і тактичні окуляри, і целокс ми передали в міську раду для тих трускавчан, яких мобілізовують.
Зараз вони там планують передати реанімобіль, ще деякі медичні препарати. З ними зв'язуємося, передаємо на фронт, тут допомагаємо. Але основне це не те, що ми робимо, а основне, щоб всі долучились. Ми стараємося допомогти і Тарасу, і при міській раді є волонтерський центр, і в Дрогобичі, кругом. І я закликаю людей, що чим побільше відкривалося таких волонтерських центрів, чим їх більше буде, тим краще. Але закликаю всіх, не тільки керівників санаторіїв, а й тих, що мають свої приватні сектори, будинки, квартири. Можливо, вони зможуть когось прийняти, щоб вони тут в клініці Лужецького надали інформацію, щоб він знав, куди до кого звертатися.
Хочу сказати, що на даний момент зародився в суспільстві новий клас, так би мовити, волонтерів. Це люди, які завдяки кому ця війна триває, завдяки людям ми маємо там що їсти, що одягнутися, ми все маємо вчасно. І хочу сказати, що волонтери за свої кошти купляють речі якісніші, кращі, ніж держава за бюджетні кошти. Все роблять завжди, коли треба, те, що треба, привозять нам форму, їжу, одяг, оптику, автомобілі, соляру привозять, абсолютно все-все-все. І ми на передовій відчуваємо, так би мовити, домашнє тепло. От, наприклад, останній раз, коли я був на Донбасі, нам купив автомобіль Volkswagen Transporter Ігор Володимирович Кисак. Він це не хотів афішувати, але я про це все-таки скажу. І особисто на цьому автомобілі поїхав на передову, нам його там передав. Є такі речі, які просто, щоб держава їх купила, потрібно півроку, рік часу, щоб пройшов, щоб провести закупівлі, кошти пройшли через фінвідділи, через казначейство. А нам потрібно на даний момент вже бус. І завдяки простим людям, завдяки добровольцям, волонтерам, завдяки тим людям, що пішли, самі взяли повістку, ми і тримаємо цю лінію оборони по всьому периметру АТО. Якби не волонтери, і не добровольці, і не свідомий дух української нації, зовсім інша була би лінія АТО. І я вірю, що найближчим часом ми повернемо наші території і будемо на них святкувати перемогу.
Милосердя, волонтерство – це є поклик серця, поклик душі, це є поклик від Бога. І дуже добре, що в нашому місті є такі люди, які відкликаються, які жертвують своїми приміщеннями, які роблять великі справи у той час, коли в країні складна економічна ситуація. Люди викладаються на повну. І не просто Тарас Лужецький, він збирає це все. Він також з командою їздить часто в зону АТО і відвозить продукти харчування, амуніцію для наших воїнів. Отже, наше місто є багато на волонтерів. І це дуже добре, що у нас є такі традиції. Трускавчани, ми можемо пишатись нашим містом. Прекрасним містом, у якому є такі прекрасні люди. Люди, які дарують тепло сердець. Люди, які приділяють велику увагу нашим солдатам, які воюють. Хоча ми не взяли коментар у самого, як то кажуть, винуватця цієї справи, Тараса Лужецького. Він вирішив залишитись за кадром, тому що ці люди, вони дійсно, вони не піаряться на цьому, а вони роблять добрі справи і роблять це від усього серця.